Моя косечка, ти моя косечка, хто там балувався? Хто там балувався? <laughs> Ой, чоловічок. Я пішов за кавою. Потрібно прокинутись. Та ще я давно прокинувся. Я вже в 6:30 прокинувся. Але вже є така рутина пити каву перед якоюсь діяльністю. У мене вдома немає каву приготувати, піду в сільпошку. Я купу часу витратив на те, щоб зрозуміти, як мені саме структурувати мій конспект. Мені його потрібно здавати буде, відправляти в класрумів. Я зрозумів, що мені зручніше буде робити його на ноутбуці, але я не хочу мати купу всяких різних додатків, тому вирішив, що буду створювати у Logseq. Потім столкнувся з іншою проблемою, що я ніколи не створював конспект, а точніше, в умовах не створював конспект, тобто в умовах того, що я навчаюсь. Я конспектував, але навіть так, мені хочеться вірити, що я створював конспект, тому що <laughs> те, що я робив, це я називав те, що я конспектую. А по правді потрібно дізнатися, що таке конспектування, як це правильно робиться. Ну і, в принципі, те, що я вже почитав і вже створив собі шаблон, по якому я буду це робити на основі знань, які я отримав з книги «Навчитися вчитися», на основі знань, які я там ще пошукав за допомогою Copilot в різних джерелах. Коротше, зараз це виглядає ось так. Тепер у мене буде сторінка граф тема, потім тема заняття, для того, щоб... Ой, зараз приведу. Для того, щоб зручно потім скопіювати його та відправити через Google документ. Так у мене буде і мій конспект, який буде зберігатися у мене завжди. Я зможу до нього повернутися, зможу його допрацьовувати, переписувати його. Коротше, дуже кайфую, але <laughs> для цього шкода, що я не засікав, скільки часу пішло. Дуже багато часу на це пішло, щоб створити ось цей момент, який дозволяє тобі далі рухатись по іншим предметам і вже структуровано заводити конспекти і виконувати завдання. Тому що ти наче навчаєшся, але руху не відчуваєш. Ти не виконуєш ті завдання, ну, точніше, ти саме фізично їх не виконуєш, ти дізнаєшся, ти записуєш, але задача здати конспект з задачами виконаними. Я не знаю, мені просто хочеться кричати. Найцікавіше, що я не можу звинувачувати всесвіт в тому, що коїться зі мною. Типу, я не можу сказати, а какого хрена мені спочатку там не відповідають по роботі, я тричі дзвонив, кредитний ліміт Приватбанк забрав, який дав, я вже спланував, ні, що за... Ну, тобто, ну, мене не вийде, я не можу, ну, типу, ну, я розумію, що, ну, так обставини стікаються, але, ну, воно ж смішить, ну, типу, ну, come on, ну, бляха, ну, типу, ну, як так-то, а? Я розумію, що ніколи не буде санітарних умов таких, щоб ти такий, Серветочку приготував, у тебе немає жодної проблеми, у тебе все ідеально. І тут така проблемка наступає, і ти ой, і все, і вирішуєш. Ну ніколи не буде такого. Але ну чому воно так жорстко? <laughs> Ну, мозок так не працює. Ну, мозок розуміє, що це наслідки своїх же дій. Але, ну, типу, він противиться. Я розумію свій організм. Я розумію, що коли я от починаю к відосику йти там, або чіпсики собі купую в таких от стресових ситуаціях, я просто спостерігаю за собою. То мене організм намагається себе вберегти, намагається заспокоїтись. Хоч щось вже робити, типу, щось спокійне, щось зрозуміле, що не навантажує. Я працювати, я пішов заробляти гроші. Щойно зрозумів, що відчув максимальне полегшення на рахунок фінансів, яке можна було відчути в моїй ситуації. Я розписав, де я можу взяти гроші, у кого я можу взяти в борг, скільки я можу теоретично зробити до певного моменту. Тепер потрібно міркувати по-інакшому, не так довго, як... не на такий період, як я б хотів планувати. Ну, нічого. Дякую, Діма, до речі, за коментар і за свій досвід вирішування таких проблем, тому що коли я стояв, мив руки, почав обмірковувати те, що ти написав, і зрозумів, так, не потрібно глобалізувати, тобто потрібно подивитися в коріння. Перше, що необхідно подумати, це про оренду житла. Треба знайти гроші на оренду житла, на комунальні. Далі ітераційно спускатися, типу, що необхідно, а потім вже потрібно. Якось так, по піраміді Маслоу або <laughs> по якимось іншим там пріоритетам буду рухатись. Ще, до речі, дуже прикольно спостерігати за тим, як твоє відео набирають перегляди. <laughs> Попередній ролик набирав 150 переглядів, і я відчував, що воно набере більше, ніж середньостатистичні відео, ну, які я зараз знімаю. Але не 150. Це дуже круто. Я думаю, що вплинуло на це емоції відео, їх було набагато більше, і клікбейтні ключові слова в назві відео. Цікаво буде додати ключові слова саме в відео, тобто в YouTube Studio, коли ти заливаєш відео, там можна додати ключові слова, і я так розумію, що твоє відео буде асоціюватися з цими словами. Я це не роблю, у мене Не те, що в мене. Коротше, як я роблю? Я просто заливаю відео, пишу назву і все. Більше нічого не роблю. Можливо, виділю собі час на те, щоб оформити ці відосики, додати назви, можливо, тайм-коди. Подивимось. На все це потрібен час і ресурс. Ресурс, не знаю, до речі, ресурс є чи немає. Часу точно немає зараз. Є бажання. Є бажання, точно скажу, що. Дуже кайфово було побігати, але зараз я дістав камеру, виключно, щоб позаписувати у людей на виду, потримати камеру. Типу, ну, максимально показати, що я знімаю себе. Помітив, тому що в мене є якийсь сором. Ну, тобто, я відчував, що мені складно діставати камеру все одно в деяких моментах, але привчаю себе, що <laughs> можу робити де завгодно це. Прийшла в голову думка, що небажання чи нехотіння говорити в камеру, підписуйтесь, ставте лайки, точніше призивати людей до активності в Ютубі, на каналі, це через комплекс також. Тобто це негативне забарвлення слова блогер, воно в мене асоціюється з людиною, яка випрашує постійно щось. <laughs> І та й все. Це все, що я можу зараз з голови дістати асоціативно з блогером. Але я розумію, що це не є правильним. Типу, є правила гри на Ютубі, які приносять ефект. Коротше, є ефективні стратегії ведення Ютуб каналу, які допоможуть тобі досягнути більше підписників, більше лайків. З цього ти можеш монетизувати, заробляти. Чому ні? Чому я забираю це з себе? Чому я забираю у себе цей інструмент? Ого. Але теж, fuck, знову відхиляюсь від цілей. Думаю про YouTube, не думаю про заробіток, не думаю зараз про навчання. Ввечері наступають оці накрути. Треба перенести на ранок, розписати все, визначити знову, що для мене важливо, на що виділяти час, скільки часу і так далі, і так далі. Поставити собі правильні питання. Ну, якось так. Все, гарного вечора. Зараз домонтовую відосик. До завтра. Підписуйтесь, ставте лайки, йоу. Та. <laughs> Ну, треба щось вигадати. У Стерненка кльово. У Стерненко кльовий заход. От він приємний, він органічний, він природній такий. Вітаю вас, друзі. Підписуйтесь на канал, той, хто не підписаний. Коротше, у нього відчувається його почерк. Хочеться такий же. Гарного вечора.